Вітаю вас! Мене звати Уляна Ветцлер. Я психологічний порадник та спеціаліст по гіпнозу та Е Ем Де Ер. Ця медитація допоможе вам розслабитись та лагідно увійти у стан приємного та регенеративного сну. Робіть цю медитацію по можливості кожного вечора, коли ви змучені і готові до сну. Займіть зручне положення, вдихніть глибоко, а потім видихніть дуже м'яко і природньо. Відпустіть. Знову вдихніть і цього разу видихніть цей день і його турботи. Обережно розслабте щелепу і знову вдихніть і видихніть. Цього разу видаливши будь-які занепокоєння, турботи та роздратування. Просто видихніть їх. Тепер розслабтеся глибше і почніть нормально дихати. Спостерігайте, як ваша грудна клітка піднімається і опускається, коли ви це робите. Якщо виникають якісь думки, просто зосередьтеся на диханні. Не слідкуйте за думками, не дозволяйте їм захопити вас. Просто поверніться до свого дихання. Просто дозвольте, щоб воно текло природньо. З кожним вдихом ви розслабляєтеся все більше і більше, і вся напруга розчиняється.
Зверніть увагу на відчуття в спині, руках, плечах і ногах. Все ваше тіло розслабляється глибше і глибше на поверхні ліжка. Незалежно від того, наскільки ви розслаблені, завжди є ще глибший рівень розслаблення. Продовжуючи відпускати, ви побачите, що продовжуєте розслаблятися з кожним вдихом і видихом. У цьому стані релаксації ви побачите, що простір, у якому ви перебуваєте, наповнений світлом, ніби чистий білий туман пронизує його. Світло оточує та наповнює вас найвищим рівнем благополуччя. Відчуйте захист і тепло цього туману, який вас оточує, і спостерігайте, як він змінює колір. У цей момент ви бачите, як цей білий туман набуває гарного червоного кольору, який врівноважує вас. Тепер цей червоний колір м'яко перетворюється на яскравий помаранчевий, який наповнює вас внутрішньою силою. В той час, коли ви спокійно дихаєте, туман стає яскраво-жовтим. Оточені цим жовтим туманом, ви відпускаєте, розслабляєтесь ще більше та налаштовуєтесь на свій внутрішній світ.
Тепер туман набуває м'якого, природнього, цілющого зеленого кольору. Якщо частина вашого тіла або свідомості потребує зцілення, дозвольте цій частині просочитися цим ніжно-зеленим цілющим кольором. Ви розслабляєтеся ще глибше і дуже ніжно посміхаєтеся, знаючи, що все добре. Зелений туман тепер стає синім, сигналізуючи про духовне налаштування вашого глибокого «я», тієї частини вас, яка залишається люблячою, мирною та радісною, незважаючи ні на що. В той час, як цей синій колір пронизує простір та вашу свідомість, він підсилює відчуття всередині вас, що все гаразд і все стоїть на своїх місцях. Продовжуйте відчувати піднімання та опускання ваших грудей в той час, коли туман повільно стає насичено фіолетовим, наповнюючи вас, трансформуючи всі негативні думки та почуття. Будьте готові відпустити будь-які тривожні відчуття в цей фіолетовий колір і спостерігайте, як їх замінює безмежна любов.
Тепер туман перетворюється у чисте біле світло, яке заспокоює та розслабляє. Ви вдихаєте і видихаєте серцем. Ви вдихаєте любов і видихаєте любов. Продовжуйте вдихати і видихати цю любов через своє серце. І відчувайте, як ця енергія миру і спокою проходить по дузі від вашого серцевого центру до центру вашої голови. Поки ви вдихаєте і видихаєте любов, утворюється ще одна дуга від вашого серця до вашого живота. Ваше серце, розум і тіло тепер у гармонії. Все, що вам потрібно зробити, це стежити за підйомом і опусканням грудної клітки під час вдиху і видиху, мовчки повторюючи слово любов, мир або радість, те, що вам більше підходить.
Ви ніби тонко налаштований інструмент, і нота, яку ви граєте, резонує в чистій гармонії. Поки ви продовжуєте вдихати і видихати своїм серцем, ви відчуваєте глибоке центрування, мир і спокій, що виходять із вашого серця і сягають у нескінченність. У цей момент існує тільки любов, гармонія і спокій. Дотримуючись цієї любові, гармонії та миру у своєму серці та поза ним, ви готові розслабитись в глибокий, спокійний сон, де ви відроджуєтесь та оновлюєтесь. Солодких снів.